Сьогодні поділюся, як я готую підчеревину. Спочатку замаринуємо м'ясо. Додаю сіль за смаком, перець та приправу до м'яса і майонез. Все гарненько перемішуємо. Кількість використаних інгредієнтів знайдете в описі. Тепер закриваю і ставлю на ніч в холодильник. Викладаємо на деко м'ясо і будемо ставити у духовку, розігріту на 220 градусів на верхній рівень. М'ясо має запектися до золотистого кольору. Перевертаю на другий бік і ще залишаємо в духовці, щоб посмажилось до золотистої скоринки. М'ясо готове. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Це виходить дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал і до слідуючих відеорецептів.
Всім привіт, хто дивиться це відео зараз. Ми зараз будемо пробувати це м'ясо, то що зробила мама нам. Дуже вкусне. То робіть таке м'ясо теж собі, і воно дуже вкусно. Пока-пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока.